Я Лєсніченко Ніна, психотерапевт простору ментального здоров'я "Без тривог", доктор філософії в галузі психологія, доцент, консультант в методі позитивна психотерапія, член Всесвітньої асоціації позитивної та транскультурної психотерапії, член Української спілки психотерапевтів, мама трьох дітей. Маю більше 10 років досвіду в психотерапії. Якщо ви переживаєте тривогу, панічні атаки або депресію, у вас проблеми в міжособистісних відносинах, ви пережили втрату, розлучення або зраду, ви маєте психосоматичні розлади або розлади харчової поведінки, запрошую вас на консультацію. З радістю поділюсь тим досвідом та знаннями, які маю. Разом ми віднайдемо ваш власний ментальний ресурс та побудуємо алгоритм вашого щастя. Разом зі мною ви зможете стати на шлях власного вдосконалення та розвитку себе.